Вітаємо вас на каналі Непереборна Україна. Сьогодні 2 травня 2025 року. Підводимо підсумки стану бойових дій і втрат ворога на цей день. Триває 1164-й день повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують стримувати наступальні дії противника, завдаючи йому значних втрат. Станом на 2 травня 2025 року довжина фронту в Україні становить приблизно 2500 кілометрів. Основні напрямки бойових дій. Харківський напрямок. Відбулося 8 боєзіткнень у районах Вовчанська, Кам'янки, Тополів та Нововасилівки. Куп'янський напрямок. Зафіксовано 5 атак окупантів, які були успішно відбиті. Лиманський напрямок. Ворог здійснив 27 атак, намагаючись просунутись вглиб території України. Сіверський напрямок. Відбулося 4 боєзіткнення. Противник атакував у бік Верхньокам'янського і Григорівки. Покровський напрямок. Українські захисники зупинили 64 атаки агресора. Втрати противника. За останню добу російські війська втратили 1110 осіб особового складу, 9 танків, 5 бойових броньованих машин, 50 артсистем, 138 безпілотників. Авіаційні та ракетні удари. Противник завдав 3 ракетних та 96 авіаційних ударів. Застосував 172 керовані авіаційні бомби та 2991 дрон «Камікадзе». Сили ППО знищили 64 зі 150 безпілотних літальних апаратів. 62 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Українські сили оборони продовжують ефективно стримувати наступальні дії ворога, завдаючи йому значних втрат. Найбільш активні бойові дії тривають на Покровському, Лиманському та Харківському напрямках. Фінансова допомога. Україна отримає 38,4 мільярда доларів зовнішнього фінансування у 2025 році. Основні донори – США, ЄС, Японія, Канада, Велика Британія, Німеччина та інші країни.
Грантова допомога. Значна частина коштів надходить у вигляді безповоротних грантів. Військова допомога. Європейський Союз продовжує постачання боєприпасів та військової техніки. США виділили новий пакет військової допомоги, включаючи артилерію та системи ППО. Японія та Канада підтримують Україну фінансово та гуманітарно. Гуманітарна допомога. Програми підтримки переселенців та відновлення інфраструктури активно фінансуються міжнародними партнерами. ЄС та ООН спрямовують кошти на відбудову критичних об'єктів. Україна ефективно стримує агресора і завдає йому значних втрат. Україна продовжує отримувати значну підтримку від міжнародних партнерів, що допомагає зміцнювати економіку та обороноздатність країни. Значна міжнародна підтримка сприяє підвищенню обороноздатності та економічної стабільності країни. Європейські країни продовжують підтримувати Україну, надаючи гуманітарну допомогу, сучасне озброєння та фінансову підтримку. Багато з них вводять санкції проти Росії та посилюють дипломатичний тиск, щоб прискорити перемогу України. Ми вкотре закликаємо всіх залишатися об'єднаними та сильними. Перемога близько, ми непереможні, бо з нами правда, наші герої та світова підтримка. Дякуємо за вашу підтримку. Будьте з непереборною Україною та не втрачайте віри у перемогу. Якщо вам сподобалася інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу!